Безпека, побічні реакції препаратів Д К П. У цьому відео ми більш докладно розглянемо безпечність Д К П. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити вимоги тестування на ВІЛ в контексті використання Д К П, надати перелік необхідних базових оцінок до початку Д К П, консультувати пацієнтів з побічних реакцій на препарати Д К П, описати, яким чином проводити їх оцінку та моніторинг, обговорювати протипоказання до Д К П. Пам'ятайте, що Д К П – це доконтактна профілактика. Препарати використовуються не для лікування, тому баланс ризик-перевага буде іншим, ніж при використанні тих самих препаратів для лікування ВІЛ-інфекції. Встановлення ВІЛ-статусу – це перше, про що нам слід подумати. Найбільший ризик з точки зору безпеки – це розпочати використання препарату, який є комбінацією двох нуклеозидних інгібіторів зворотньої транскриптази у профілактиці ВІЛ для людини, яка вже є ВІЛ-інфікованою. Ця схема не підходить у повній мірі для лікування ВІЛ, але може викликати резистентність вірусу. У наступній сесії ми розглянемо це питання докладніше. Згідно з усіма медичними протоколами, важливо встановити ВІЛ-статус пацієнта до початку Д К П. Найкращий спосіб – провести тестування на ВІЛ. Існує багато різних видів тестування. Лікар, який оцінює пацієнта для Д К П, повинен знати, які саме тести існують в його регіоні і що вони означають для оцінки людини на ВІЛ-статус. Найбільш поширеним є тест на антитіла до ВІЛ, який дає результат про інфікування ВІЛ в середньому через двадцять п'ять днів від моменту інфікування. Тест на місці надання медичної допомоги, швидкий тест, потребує тридцять п'ять днів від моменту інфікування ВІЛ до отримання реактивного результату. При використанні комбінованого тесту антиген-антитіло реактивний результат тесту можна отримати через шістнадцять днів після інфікування. Якщо у людини був потенційний контакт із ВІЛ після останнього тестування або пізніше періоду вікна, йому, важливо, доведеться повернутися на повторне тестування для підтвердження статусу. Але існує вірогідність, що люди, яким необхідно повторно відвідати клініку, не зроблять цього і врешті-решт не отримають Д К П. Важливо збалансувати ці ризики.
Хорошою практикою є з'ясування будь-яких симптомів гострої ВІЛ-інфекції, щоб допомогти ухвалити це рішення. ВОЗ рекомендує запитати людину, чи були у неї симптоми застуди або грипу за останні три дні: біль у горлі, лихоманка, пітливість, набрякання залоз, виразки в роті, головний біль або висип. Стверджувальна відповідь разом з історією можливого контакту з ВІЛ за останні тижні дає підстави лікарю призначити повторний тест на ВІЛ через чотири тижні і вже потім ухвалювати рішення про початок Д К П. Вірусний гепатит Б. Інше міркування стосовно особи, яка планує розпочати Д К П, це наявність або відсутність у неї активної форми вірусного гепатиту Б. Пероральний препарат Ті Ді Еф емтрицитабіну застосовується для його лікування. Українські протоколи перед початком Д К П рекомендують провести тестування на вірусний гепатит Б. Д К П на фоні активного гепатиту Б не є протипоказанням. Пацієнт може розпочати щоденну пероральну Д К П до отримання результатів цього тестування. Зауважте, що ця рекомендація стосується лише щоденної Д К П, оскільки схема Д К П у разі потреби не підходить для осіб з активним вірусним гепатитом Б. У цьому випадку рівні препаратів будуть недостатніми для належного лікування. Основна проблема використання Д К П для пацієнтів з активним вірусним гепатитом Б полягає в тому, що відміна активного лікування гепатиту може призвести до вірусологічного та клінічного рецидиву цієї хвороби. Клінічний рецидив зустрічається рідко, але може виникнути безсимптомний. Тому важливо поставити діагноз і мати можливість консультувати пацієнта з питань лікування гепатиту Б, якщо він хоче розпочати Д К П. Можна розглядати вакцинацію проти вірусного гепатиту Б з урахуванням місцевих протоколів. Ми розглянемо цю тему на сесії, присвяченій моніторингу. Погіршення функції нирок. Погіршення функції нирок є основним побоюванням при призначенні Д К П і може стати предметом обговорення при зважуванні ризиків та переваг для конкретної людини. Ті Ді Еф майже повністю виводиться нирками. Він викликає пошкодження нирок через свою токсичність для мітохондріальної Д Н К клітин проксимальних канальців. Це призводить до виявлення білка в сечі і зниження швидкості клубочкової фільтрації або кліренсу креатиніну. Пошкодження усувається, але якщо воно серйозне або нерозпізнана токсичність триває, Ті Ді Еф може привести до довгострокового пошкодження канальців.
З цієї причини важливо знати про цю побічну реакцію, хоча, на щастя, вона зустрічається рідко. Якщо з самого початку спостерігається зниження функції нирок, що оцінюється за кліренсом креатиніну менше шістдесят мілілітрів на хвилину, це є протипоказанням для застосування перорального препарату, що містить Ті Ді Еф. Систематичний огляд дві тисячі двадцять другого року показав, що менше одного відсотка людей, які пройшли скринінг перед початком прийому пероральної Д К П, мали аномальні рівні кліренсу креатиніну. Менш ніж у трьох відсотків користувачів пероральної Д К П спостерігалося зниження кліренсу креатиніну до менше шістдесят мілілітрів на хвилину. Люди старшого віку, особливо старше п'ятдесяти років, особи з базовим кліренсом креатиніну менше дев'яноста мілілітрів на хвилину та особи з супутніми захворюваннями, пов'язаними з нирками, такими як діабет або гіпертонія, мали більш високу ймовірність зниження кліренсу креатиніну до клінічно значущих рівнів. Менш ніж у одного відсотка користувачів пероральної Д К П у віці молодше тридцяти років спостерігався аномальний кліренс креатиніну при прийомі пероральної Д К П. Саме з цієї причини ви можете помітити відмінність між національними протоколами стосовно того, коли проводити скринінг кліренсу креатиніну. Ми розглянемо скринінг кліренсу креатиніну пізніше на сесії з моніторингу. Побічні реакції на кісткову систему. Було виявлено, що Ті Ді Еф має негативний вплив на кістки. Ті Ді Еф може порушувати гомеостаз кісткової тканини, що призводить до посилення резорбції кістки. Це пов'язано з мітохондріальною токсичністю клітин проксимальних канальців нирок. Цей складний процес може викликати вторинний гіперпаратиреоз, який потім може стимулювати збільшення остеокластичної активності та порушувати відновлення кісткової тканини. Це може бути викликане саме Ті Ді Еф. Крім того, виснаження фосфатів через нирки може бути пов'язане з остеомаляцією або витонченням кісток. Це можна виявити клінічно за допомогою наступних інструментів: двоенергетичної рентгенівської денситометрії, хоча вона може не розрізнити остеопороз і остеомаляцію, виявлення таких симптомів, як біль в кістках або наявність переломів, лабораторних досліджень, які можуть показати гіпофосфатемію, дефіцит вітаміну Д і підвищений рівень лужної фосфатази в сироватці крові, як компенсаторне підвищення активності остеобластів. Давайте розглянемо побічні реакції, виявлені під час клінічних та інших досліджень.
Мета-аналіз тринадцяти рандомізованих клінічних досліджень Д К П за участю п'ятнадцяти тисяч шістсот сімдесяти восьми учасників не виявив суттєвої різниці в ризику появи клінічних побічних реакцій та третього та четвертого ступенів або значних небажаних побічних реакцій між Ті Ді Еф емтрицитабіном або Ті Ді Еф і плацебо. Крім того, не було суттєвої різниці в ризику появи окремих побічних реакцій для нирок або кісток. Автори вважають, що сприятливий профіль безпеки Ті Ді Еф емтрицитабіну підтримує рекомендацію широкого використання Д К П. У попередньому модулі ми розглянули тенофовір алафенамід або Ті Ей Еф і його використання для Д К П в дослідженні Discover, хоча і відзначили, що він використовувався лише для Ч С Ч. Як і очікувалося, у цьому дослідженні емтрицитабін Ті Ей Еф, враховуючи те, що ми знаємо про цей препарат, був пов'язаний зі значним покращенням показників безпеки для нирок і кісток на сорок восьмому тижні порівняно з емтрицитабіном Ті Ді Еф. Обидві схеми Д К П добре переносилися, частота відміни через побічні реакції була низькою від одного до двох відсотків. Однак, на жаль, цей препарат ще не набув широкого розповсюдження. У першому модулі ми обговорили кілька клінічних досліджень, які продемонстрували, що в цілому Ті Ді Еф емтрицитабін добре переноситься. У дослідженні ай пі рекс повідомлялося більше випадків з нудотою протягом першого місяця серед учасників, які приймали препарати у порівнянні з тими, хто приймав плацебо – дев'ять відсотків проти п'яти. У дослідженні з безпеки для Ч С Ч, яке проводилося у С Ш А, серед побічних реакцій повідомлялося про біль у спині, яку пов'язували з прийомом Ті Ді Еф. У цьому дослідженні спостерігалося невелике зниження мінеральної щільності кісток на один відсоток в шийці стегна, на вісім десятих відсотка по всьому стегну, яке пов'язували з Ті Ді Еф, але це не було пов'язано з повідомленнями про переломи кісток в будь-якому анатомічному місці. У дослідженні PrEP Partners повідомлялося, що частота серйозних побічних реакцій і порушень рівня креатиніну або фосфору в сироватці крові не розрізнялася за групами. Деякі побічні ефекти виникали частіше при застосуванні емтрицитабіну Ті Ді Еф порівняно з плацебо, у тому числі нудота, блювання та запаморочення, але частота серйозних побічних реакцій була однаковою в обох групах.
У дослідженні FemPrEP виявили зв'язок збільшення частоти випадків нудоти та блювоти з підвищенням рівня аланінамінотрансферази, ферменту функції печінки. У бангкокському дослідженні тенофовіру також повідомлялося про підвищену кількість випадків нудоти і блювоти серед учасників на Ті Ді Еф, ніж у групі плацебо у перші два місяці прийому препарату, але надалі таких повідомлень не було. Інші побічні реакції або підвищений рівень креатиніну істотно не розрізнялися між групами Ті Ді Еф і плацебо. Ґрунтуючись на цих висновках, ВОЗ рекомендує інформувати користувачів Д К П про незначні побічні реакції. Побічні реакції інших видів Д К П. До цих пір ми обговорювали безпеку та побічні реакції пероральної Д К П з Ті Ді Еф емтрицитабіном. Тепер давайте розглянемо деякі інші препарати, які можуть стати широко доступними в майбутньому. Частота будь-яких побічних реакцій при застосуванні вагінального кільця з дапівірином та плацебо у фазі три двох рандомізованих контрольованих дослідженнях DREAM і HOPE не відрізнялася в обох групах. Ін'єкційний препарат каботегравір добре переносився в ході клінічних досліджень. Реакції в місці ін'єкції, описані як біль, болючість і ущільнення в місці ін'єкції, виникли у вісімдесяти одного відсотка учасників в групі каботегравіру і у тридцяти одного відсотка учасників в групі еф ті ді еф, які отримували звичайні ін'єкції фізіологічного розчину плацебо в дослідженні аш пі ті ен нуль вісімдесят три. Ці побічні реакції були найбільш частими після першої, другої або третьої ін'єкції, і майже всі вони були легкого або середнього ступеня тяжкості і минали протягом одного тижня після ін'єкції. Тільки дві цілих чотири десятих відсотка учасників припинили ін'єкції через дискомфорт від реакцій у місці ін'єкції. У тридцяти трьох відсотків учасників лабораторним шляхом були виявлені небажані явища третього ступеня або вище, без статистично значущих відмінностей між групами каботегравіру та еф ті ді еф. Протипоказання до Д К П.
Що робити, якщо людині доведеться припинити Д К П через побічні реакції або Д К П взагалі їй протипоказана? Наприклад, що робити, якщо людина планує приймати Д К П, але у неї знижена функція нирок? Що ж, ця ситуація повертає нас до балансу ризиків і переваг і до мети Д К П. Якщо прийом Д К П ВІЛ пов'язаний з високими ризиками для пацієнта, то ці ризики, ймовірно, переважатимуть перевагу, яку принесе прийом Д К П з точки зору профілактики ВІЛ. У цьому випадку підкресліть, що існує багато інших методів профілактики. Надайте цій людині засоби, презервативи, лубриканти, обладнання для ін'єкцій тощо і можливість ними користуватися. Поінформуйте пацієнта про те, як отримати доступ до П К П і забезпечте регулярні візити для консультування з питань сексуального здоров'я або направте його до наркологічної служби. Підіб'ємо підсумки. На цій сесії ми обговорили, які тести слід зробити для підтвердження ВІЛ-статусу і які інші лабораторні дослідження необхідні до початку Д К П, а також коли слід запідозрити гостру ВІЛ, яка не виявляється в деяких тестах. Ми розглянули побічні реакції використання Д К П і способи їх оцінки та консультування пацієнтів з цих питань перед початком Д К П. Ми також обговорили протипоказання до Д К П, яких небагато, і інші методи профілактики ВІЛ, які слід використовувати в цих випадках.